Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат мімоза по-новому з яблуком. Нам знадобиться 3 варені картоплини середнього розміру, 3 варені яйця, 1 варена морква, 240 г консерви, в мене сардина, 2 плавлених сирка, зелена цибуля, ось таке середнє яблучко та майонез. Першим шаром натираю картоплю на крупну терку. Картоплю зверху трошки підсолила та роблю сіточку з майонезу. Наступним шаром викладаю консерву, але спочатку її подрібню. Наступний шар подрібнена зелена цибуля. Натираю варену моркву на дрібну терку. І знову шар майонезу. Натираю яблуко без шкірки на крупну терку. Наступним шаром натираю плавлені сирки також на крупну терку. Плавлені сирки змащую майонезом. Натираю білки на крупну терку. Білки трошки присолила сіллю і знову роблю сіточку з майонезу. Зверху салат присипаю подрібненими жовтками. Ось такий смачний та соковитий салат у нас вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.